Всім доброго дня. Громадська організація «Доста». Мене звати Ніна, Чернівці. Сьогодні сталася така ситуація. Ми пішли з Тетяною Нікітіною у водоканал, так як в них 10 років ніяк не вирішується питання там по водопостачанню, водовідведенню. Пішли до начальника задати йому питання, ну коли вже це буде край цьому всьому. Прийшовши в водоканал на Комунальників 5, місто Чернівці, нас охоронець зупинив, ну якби я не фіксувала ні будівлю, нічого. Ми зайшли в коридор. Він сказав, що начальник зараз відсторонений, там йому там підозру висунули. Ну, начальник відсторонений, є його заступник, який може з нами поспілкуватися. Добре, давайте заступника. Ми стояли чемно в коридорі, чекали заступника. Через кілька хвилин йому хтось перетелефонував, він сказав, що все, заступника вже немає, вже з вами ніхто не зможе поспілкуватися. Ну як ніхто? Ну технічний відділ, ну хоч хтось, ну ми ж приїхали, потратили свій час там. Добре, до вас вийде секретарка заступника. Відео я тут докладу, вийшла секретарка, вся в наколках, грім-баба з сигаретами в руках. Я її попередила, що ведеться відеофіксація, щоб хоч виключити телефон, тут заборонено, інфраструктура, я викликаю поліцію, викликайте поліцію, але я нічого не порушую, я хочу зафіксувати ваші дії та слова, задати питання, де ваш начальник, коли він буде, в якому він зараз кабінеті, того що я підозрюю, що він нікуди не поїхав, він є, просто він не хоче з нами спілкуватися. Відтоді вона почала до мене виражатися нецензурною лайкою і мене побила. Да-да, побила. Я не знаю, тут побої може не буде видно, але я визвала поліцію, визвали швидку, так як коли вона почала наносити удари, Таня Нікітіна почала нас ставати між нами, їй дісталося, і охоронець потім вже підійшов. Якби не вони, я думаю, що вона то закінчилося б чимось летальним, тому що там така грімбаба. Я не знаю, чи це водоканал наймає на роботу працівників вишибал, чи що це, що за працівники неадекватні працюють в водоканалі Чернівці. Поліція швидка приїхала, надали допомогу, в мене піднявся цукор, все є зафіксовано, дали заспокійливі, того що вона мене виривала волосся, мене почала зараз боліти голова, шия почала боліти, тому що там, ну, такі були її дії, які завдали мені не тільки тілесних і моральних Хвилююся трошки погано. Сушить дуже в роті, п'ю водичку, але не допомагає. Я викликала ще поліцію. Поліція приїхала, відбирає зараз пояснення. Вони викликали слідчо-оперативну групу, так як побачили відео, що там наносилися нелегкі тілесні, можна так сказати. Ну і чекаємо слідчо-оперативну групу. Далі буде. Доброго дня, ведеться відеофіксація.
Добре. Ні, ви не маєте права.
Ми маємо право, ви службовець, і ми маємо право.
Маємо. Ми на вас вдома. Ми не службовці.
Дивіться.
Вийдіть, будь ласка, на вулицю, почитайте інформацію, що таке водоканал. І
І що таке водоканал?
це критична інфраструктура міста Чернівців.
Що таке? Я вас знімаю. Ні, я вас знімаю, бо хочу задати вам питання.
Ні, вийдіть. Я викличу поліцію, і тоді ви будете виключіть камеру.
Викликайте поліцію. Викликайте поліцію.
Я
Я хочу, щоб ви мені зафіксувати відповідь, де ваш начальник.
вам нічого не буду відповідати. Я вам нічого не буду відповідати.
Будете.
Ні.
Де ваш начальник?
Я вам нічого не буду відповідати. Ви мене погано чуєте, ви не маєте права.
А коли ви будете, кому ви будете відповідати? Для чого ви тут?
Абсолютно не вам. Доброго дня. А можна, будь ласка, наряд поліції на Комунальників 5 на Чернівці водоканал? Тут люди всередині критичної інфраструктури знімають на відео, що заборонено законом. Можливо, ваша бригада зможе роз'яснити панянкам, що відбувається тут, саме в цьому закладі. Ну, вони от вони хочуть, щоб я...
Ми знімаємо лічно вас, а не вашу інфраструктуру.
Да?
Да.
Телефон забрала нахуй, поняла? Давай.
Що ви таке робите? Що ви робите?
Что такое? Ты что, блядь, делаешь? Вы ж бьетесь, вы что? Ты что меня снимаешь?
Все, все.
А ну ты что меня
Дівчата,
Все зафіксовано.
снимаешь? Ты что? Ты
дівчата,
Все зафіксовано.
что меня снимаешь?
не треба.
Все зафіксовано.
Ты меня что снимаешь? Что ты меня снимаешь?
А тепер хай поліція, а тепер хай поліція приїде.
Особисто мене?
Особисто тебе.
Особисто мене?
Да. А тепер хай поліція приїде.
Що случилося?
Боже, робили її.
Я її била.
Все, хай поліція тепер приїде і розбереться.
Добре, добре.
Дівчата, не треба.
От і охоронець.
Дівчата, заспокойтесь, будь ласка.
Я вам пояснила.
А тут його їм погано.
Пояснили?
Що з вами, шановні? Ви дуже...
Швидку викликайте.
Я
Швидку викликайте.
Зараз вам воду. Ні, встаньте, я вас не буду чіпати. Ідемте в аварійну диспетчерську, там буде вода. Успокойтесь.
Викличіть швидку.
До води та що аварійна.
До якої води? Зараз будеш відповідати за свої дії. Все знято і зафіксовано. От для чого робиться відеофіксація.
Як охоронець, для чого ви тут знаходитеся?
Я ж розбороняв, я не можу бити вас і не можу бити цю працівницю.
Все знято. Це ваша працівниця?
Це не моя працівниця, це працівниця водоканалу.
От я буду зараз писати заяву і на вас, і на неї. Бо я прекрасно знаю свої закони, того що я неодноразово була в ваших таких структурах, типу Хай приїде поліція. Такі неадеквати працюють в водоканалі. От наслідки походу в водоканал. Тані погано. Швидка працює. Зараз я буду знімати побої. Поліцію викликала.